20 лютого 1878 року кардинали обирають папою римським італійця 68-річного єпископа Перуджі Джоакіно Печчі, який бере тронне ім'я Лева XIII. Хоча він сходить на престол старим та немічним, але цей понтифікат триватиме аж 25 років. Джоакіно Печчі – син графа. Напередодні обрання займає посаду камерленго, папського завгоспу. Печчі вважається мало не лібералом в порівнянні зі своїм попередником, ультраконсерватором Пієм IX. Його мета – адаптувати церкву до світу, який швидко змінюється. Новий понтифік наріжним каменем ідеології католицької церкви проголошує вчення Фоми Аквінського, який передбачає єднання віри та знань. Лев XIII реорганізує Ватиканську бібліотеку, вперше відкриває для дослідників папський архів. В 1888 році видає енцикліку про природу людської свободи, стверджує, що церква до неї не ворожа, що вона не перешкоджає науковому прогресу. В Німеччині, де при владі антикатолик Отто фон Бісмарк, папа підтримує партію центру, найпотужнішу парламентську католицьку партію Європи. Вона бореться за скасування усіх антицерковних законів. Понтифік домагається значного пом'якшення ставлення Бісмарка до католиків. В Австро-Угорщині папа робить ставку на християнсько-соціальну партію, яку очолює антисеміт Карл Люгер. За сприяння понтифіка імператор Франц Йосиф затверджує Люгера бургомістром Відня. Лев XIII, як і його попередник, не визнає влади Італійського королівства над Римом, забороняє місцевим католикам голосувати на виборах. А уряд Італії, щоб йому помститися, ставить в столиці пам'ятник Джордано Бруно, якого колись спалила інквізиція. Хоче відродити папську державу і на правах рівного увійти в об'єднану Італію, та ці мрії не збуваються. Певний час папа навіть думає перенести резиденцію з Рима до Відня або австрійського Зальцбурга. І лише негостинність імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа його зупиняє.
В 1891 році Лев XIII видає енцикліку «Rerum Novarum» – «Нові явища». Це відповідь церкви на виклик марксизму. Ідею класової боротьби папа проголошує помилковою. Робітники та роботодавці мають жити в згоді, і церква здатна їх примирити. Робітники не повинні вдаватися до насильства, а підприємцям слід поважати їхню гідність. Вперше в історії Папа Римський визнає право пролетарів на єднання в профспілки. В 1895 році Лев XIII закликає англійський народ повернутися в лоно католицької церкви. Починається велика дискусія серед віруючих. Прихильником унії є впливовий британський політик-ліберал Вільям Гладстон. Але каменем спотикання стає питання про визнання папою англіканських посвячень в духовний сан. Лев XIII наполягає, що такі посвячення не матимуть сили. Англіканське духовенство після цього вже не йде на діалог. Одночасно папа засуджує єресь американізму. Багато католиків у США досить вільно поводять себе з католицькими традиціями, аби успішно конкурувати з протестантами. Лев XIII робить їм суворе зауваження. При Леві XIII вперше серед кардиналів з'являються австралійці, канадці, словенці і навіть вірмени. За свій понтифікат він проголошує 35 святих та 218 блаженних. Серед них християни-в'єтнамці, англійський канцлер Томас Мор, якого в XVI столітті стратив король Генріх VIII, та ранньосередньовічний поет Боецій. Права рука понтифіка – кардинал Маріано Рампола. Його підозрюють у тому, що він таємний масон. Після смерті Лева XIII домагається папства, але на його кандидатуру накладає вето імператор Франц Йосиф. Він має таке виключне право. Лев XIII – перший римський папа, який записує свій голос на аудіоносій – фонографічний циліндр. Він читає молитву Аве Марія і формулу апостольського благословення. Він першим серед понтифіків знімається на кінокамеру і під час зйомок жестами благословляє оператора. Лев XIII – обличчя торгової марки «Вино Маріані». Це напій на основі вин Бордо з додаванням листя коки. Папа постійно його вживає і дає згоду використовувати свій портрет для реклами вина. Папа Римський Лев XIII помирає 20 липня 1903 року у віці 93 років від застуди та пневмонії.